Нарешті.
Помучилися з цим лиходієм.
Добраніч, Тікі.
Солодких снів, Марінет. Ай.
Прокидайтесь, слухачі. Сьогодні День героїв. Кожен може бути героєм. Не пропустіть.
День героїв? Я геть забула скласти план добрих справ.
А ти усю ніч рятувала Париж. Чи то не добра справа?
Ні, Тікі, бо це таємниця і добрий вчинок Леді Баг. У День героїв усі жителі чинять щось добре для інших. Ховайся, Тікі. Тату, мамо, сьогодні День героїв.
Як щороку, Люба. Я положив макарони з різними смаками для твоїх однокласників.
Це найкраща добра справа, яка може бути.
Ви мої герої.
Хм.
А, День героїв. Ми вже герої. Годі, ходімо ще поспимо.
Так, тобі обов'язково це їсти з самого ранку.
Фехтування буде о шостій нуль п'ять, а урок з китайської о шостій тридцять п'ять, як ти і просив. І не забудь увечері свято героїв від фонду Агреста.
Я прийду, точно.
Якщо не вдасться Наталі, я собі ніколи не пробачу.
Ви пообіцяли дружині, ви дуже ризикували за шанс повернути її. Лайла давно приховує свій гнів на Леді Баг, а сьогодні вона усюди бачитиме об'єкт своєї ненависті. Звісно, її злість стане руйнівною. Ваш план ідеальний, пане.
А ти впевнена, що хочеш цього?
Я завжди буду поруч, нам це вдасться.
Привіт усім!
Привіт! Хочемо дізнатися, що ти робила увесь цей час. Розкажи, як минув твій тиждень у королівстві Ачу.
Усе просто неймовірно. Принц Алі запросив мене з батьками до свого розкішного палацу.
Вибач, Лайло, але принц Алі не міг тебе запросити, бо він у Сполучених Штатах.
<laughs> Я не сказала, що він був тут, Марінет. Сказала, що він запросив нас. Його батьки нас приймали.
Вона бреше, і я доведу, що вона брехуха.
О, ні, та годі, Марінет. Вона не брехуха. Ти ревнуєш, бо Лайла загравала з Адріаном.
А-а, неправда.
Я сумувала за вами. Не просто у цій чарівній подорожі далеко від друзів і особливо у День героїв.
Лайло, що ти плануєш у цей особливий день?
Сьогодні я зустрінуся з принцем Алі і покажу, що придумала. Марінет, принц Алі сьогодні ж повертається в Ачу, правда?
Ну, це правда.
Що ти придумала, Лайло?
Точно щось дивовижне.
Ох, нічого особливого. Мої батьки-дипломати допомогли мені переконати лідерів кількох держав зменшити рівень забруднення планети. І я маю надію, що принц теж погодиться.
О, це вражає, Лайло. Дякую тобі від усієї планети Земля.
Ну, звісно, супергерої, як Леді Баг, рятують життя, але їх не хвилює довкілля, тому хтось має прийти на поміч.
Впевнена, Леді Баг вразили б твої вчинки.
Дякую за підтримку. Вибачте, але вже пізно через різницю у часі. Як бачите, сонце вже сідає. Маю йти, до зустрічі.
Дякую, що подзвонила, Лайло, і хай щастить із проектом.
Па-па!
З ким ти розмовляла?
Мамо, ти чудово знаєш, що з моїм хлопцем Адріаном. Він дуже сумує, постійно мені дзвонить.
І заняття ще не почались?
Ні, це небезпечно, поки тривають напади акум.
А, ну нарешті директор школи.
Не відповідай, у нього вселився акума. Ще один бідолаха, якого нікчемна Леді Баг не врятувала.
А? Напади акул мене дуже бентежать. Дізнаюсь про це у посольстві. Mm. Чао, Мабелла. Обід у холодильнику. Постараюся прийти не пізно.
Мабуть, батьки Лайли опинилися в зоні урагану. Не можу додзвонитися. А тепер настав час для пугача. У-у-у.
Що ж, складно зрівнятися з Лайлою, але цього дня кожен може стати героєм. Може, ми не дружимо з принцом Алі, але...
У нас є хороша уява. У-у-у. Цьогоріч Леді Баг і Супер-Кіт були героями, захищаючи нас від лихого бражника. Вони довели, що героїзм є не тільки в коміксах і казках. Герої серед нас. І ви можете показати, як Леді Баг і Супер-Кіт спонукають нас на краще щодня бути героями.
То які героїчні вчинки ви плануєте, Ніно?
Мушу визнати, я ніколи нічого не робив для інших, але Леді Баг і Супер-Кіт показали мені, що таке бути крутим. Тож цьогоріч я поїду в місцевий будинок літніх людей і зіграю для стареньких їхні улюблені пісні.
Адріане?
Так. Сьогодні я дам урок китайської товаришам із фехтування й урок фехтування однокласникам китайцям.
Алю?
Торік я написала статтю про оснащення громадських установ пандусами, але оскільки Леді Баг і Супер-Кіт викладаються на всі сто щодня, вирішила, що теж можу. Тож я отримала дозвіл від мера, щоб діти з обмеженими можливостями відвідували нашу школу.
А ти, Марінет?
Е, ну я так, у мене є макарони.
Класи, так щороку. Ти, вочевидь, перевершила себе, Дюпенчен.
Гей, вона зробила, що могла, а це краще за нічого.
Гей, я теж дещо роблю. Оскільки я тепер супергероїня, то дам автографи усім охочим.
Стій! Це не просто макарони для нас. Насправді, я влаштовую дегустацію макаронів для всієї школи. Так, і будуть не тільки макарони, а ще булочки, пироги, фрукти і торти для усіх охочих. Запрошую всіх на найбільшу дегустацію сьогодні у парку.
Торти для кожного!
О, клас! Це якось забагато, Марінетт.
То, може, половину? п'ятсот макаронів, сто пирогів, триста булочок і лише тисячу круасанів. Цього вистачить.
Якби не треба було робити велетенський торт у вигляді Леді Баг, я б з радістю прийняв виклик, але все разом не зможу. Я пообіцяв Марінетт, не можу підвести мера.
Я теж пообіцяла те, що не зможу зробити, і тепер підведу увесь клас.
Ще не пізно сказати правду. Твої друзі зрозуміють.
Але це буде не дуже героїчно.
Звісно, буде. Мати хоробрість визнати помилки – це героїчно.
Справді, якщо почну негайно, встигну сама зробити макарони. А.
Хм.
Пане, у Адріана є прохання. Він сьогодні хоче піти на пікнік.
Добре, план уже запрацював. Скоро Париж оплакуватиме своїх героїв.
Брехуха! Зрадниця! Боягузка!
На честь чудової Леді Баг, яка врятувала мого сина Адріана і мене, і яка щодня захищає нас усіх, я спонсорував День подяки Леді Баг. Вона справжня героїня, на відміну від її непоказної копії Вольпіни.
Ненавиджу тебе, Леді Баг!
Сьогоднішнє свято транслюватимуть усі телеканали. Твоя правда, Наталі, усе йде за планом. Нуру, хай повстануть темні крила. Лети, мій маленький Акумо, і зроби злою ту, хто так довго чекає твого повернення. Вольпіно.
Бражнику.
Твої мрії справдилися, поки Леді Баг не перетворила їх на жахіття. Візьми знову силу ілюзій та зроби День героїв жахом для кожного парижанина.
Із великим задоволенням, бражнику.
Подивіться на щасливих парижан, що беруть участь у параді на честь своїх героїв.
Дивися, мамо, Леді Баг якась дивна.
Та ні, Люба, це не Леді Баг, це... Леді Баг?
Ха-ха-ха-ха!
Усі тікайте! У неї вселився Акума!
Ха-ха-ха! Це запах страху, котику. Якщо шукаєш неприємностей, ти їх знайшов.
Це битва між Леді Баг і Суперкотом. Неймовірно, пані і панове.
Кінець, любе кошенятко. Віддай свій талісман.
Якщо бражник хоче перстень, хай зробить собі свій!
Неввічливо відмовляти у проханні друзям друзів.
Ми не дружитимемо, поки не виженемо з тебе Акуму. Між іншим, у мене є подарунок для бражника. Дуже крутий котоклізм.
Залиш котоклізм собі. Ха-ха-ха! Я виграла! Бражник переміг! Бійтеся, парижани, тепер вас нікому захистити.
Леді Баг тепер лиха.
Стільки суму, стільки розчарування. Я відчуваю, що от-от утвориться вир відчаю і страху і затягне усіх парижан. Люба Вольпіно, ти добре виконала свою роль. Скоро ми знову зустрінемося.
Чекатиму, бражнику.
Ти готова, Наталі?
А вони надто довго заважали вам досягнути мети. Я піду на все, щоб покінчити з Леді Баг і Суперкотом.
Добре. Активаторко, ти моя найвідданіша прибічниця. Я даю тобі здатність збільшувати сили.
Бражнику, я даю тобі силу звільнити стільки акум, скільки ти хочеш. Віднині ти всемогутній багряний бражник.
Летіть, мої маленькі акуми. Знайдіть парижан, які оплакують утрату Леді Баг і Суперкота, і зробіть злими кожного.
Тридцять дві хвилини до кінця обіду. По десять макаронів за хвилину, то буде... А! Величезний провал. А! Тільки поможи мені.
Хочеш, щоб я принесла ще цукру?
Може, перетвориш мене на Леді Баг? Якщо пощастить, супершанс дасть нам е, велетенський міксер чи піч повну пирогів.
Хм.
Знаю, це не по-геройськи використовувати сили задля власних потреб.
Просто скажи друзям правду, Марінет.
Але це зіпсує свято.
Сьогодні День героїв, Марінет, ніщо не зіпсує свята.
Ну, час від часу будь-хто втрачає контроль.
Марінет! Це супер! Тато дозволив прийти на пікнік.
А, я... я... Що?
На мене не вистачить булочок, так?
О, ні, їх багато. Ти такий милий. А, тобто це не мило, круто. Круто, що ти прийдеш.
Хм. А?
Що відбувається?
Суперкота знищено. Леді Баг у лапах лихого бражника. Це найстрашніший жах Парижа.
Леді Баг переможна. Отже, настав кінець рок-н-ролу.
Доведеться скасувати концерт?
Саме так, Кларо. Немає сенсу святкувати День героїв. О, О ні! Любі глядачі, раджу вам приготуватися до появи
нової рок-зірки!
Багряного бражника!
Все добре, не панікуйте. Я знаю, що робити.
Ні!
Мілано! Ні!
Це погано. Дуже погано. А!
Не піддавайся йому, Джулико!
Пам'ятайте, що герой є в кожному з нас.
Поки ми не показуємо страху.
Але мені страшно.
Точно, не можна, щоб страх поборов нас.
А? Вдалося.
Норо, щоб не сталося, не дай страху заволодіти тобою, ясно?
Страх? Ха, сестричко, страх боїться мене.
Так!
Народ, усі сюди!
Багато людей вражені акумами. Нерозумно боротися з усіма. Нам негайно треба до цілителя Фу. Тільки цяточки! Ха!
Добре, Горизіло. Що б не сталося, не випускай Адріана. Його безпека – твоє головне завдання. Тепер ідіть до мене, мої любі лихі друзі!
Що вони роблять?
Не зводь з неї очей, невидимко. Вона захоче зібрати інших супергероїв для боротьби з моєю армією і, не підозрюючи, сама приведе нас до хранителя талісманів.
Бачив? Я майже нічого не зруйнував.
Ти справжній герой. Плаг кігті!
О, так і знала. Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала. Бувай, метелику.
Леді Баг? Це справді ти?
А,
Справжня Леді Баг?
звісно.
Ти ж була під владою Акуми. Знищила суперкота. І хто забрав його талісман для бражника? Це була...
Ілюзія. Вольпіна!
Скажу усім, щоб не втрачали надію, бо справжня Леді Баг ще з нами.
Усе ж таки сьогодні День героїв. Я б ні за що його не пропустила.
Невидимко, чому ми втратили зв'язок? Схоже, Леді Баг тебе помітила, та вона ні за що не дізнається, що я для неї приготував.
Я знав, що одного дня бражник усвідомить свою могутність. Цей день настав, Марінет. Марінет Дюпенчен, обери помічника, разом з яким виконуватимеш цю місію.
Як зробите справу, забери талісмани і поверни їх мені.
Бери усі, Марінет. Нас має бути багато.
Ні, тільки у нас мало часу. Я не встигну пояснити усе новим людям. Потрібні ті, хто вже знає, що робити. Дозволите, цілителю?
М.
То хочеш талісмани, бражнику? Ти їх отримаєш. Суперкоте?
Я не міг пропустити це свято, особливо коли стільки гостей.
Скільки?
Один, два, три. Усіх не перелічити. Схоже, бражник створив цілу армію.
От і добре. Планую зробити те саме.
Міледі?
У мене для тебе завдання.
Ого.
Коли це скінчиться, клянуся, запрошу тебе в кіно.
Ні, я запрошу тебе в кіно.
Алю, Ніно, ви любите бойовики, так?
Леді Баг? Справжня Леді Баг, але...
Вибачте, що так вчиняю. Знаю, що розкриваю ваші особи, але немає часу для виправдань, щоб говорити з кожним окремо. Рено, Рудь, панцирнику, ви мені потрібні.
Ти Рена Рудь?
Звісно, я.
І ти наказала? О! О! А?
Це мала бути таємниця.
Трікс, хитруй.
Це супер! Але ти нітрохи не здивована, що я панцирник.
Мій нездогадливий, перетворюйся.
О! Чувак! Вейс панцир!
А, я вже почала хвилюватися, чого ти так довго. Що? Леді Баг надіслала помічника?
Знаєш що? Я знайду для Леді Баг кращу королеву бджолу.
Добре, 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 я згодна. Дай мені, у нас повно справ.
Скажи чарівне слово.
О, годі, сам знаєш, що це смужки.
Е-е-е.
Ах, це чарівне слово. Уф, можеш дати мій талісман, суперкоте? Прошу.
Вибач, я не розчув.
Будь ласка! А!
Вітаю, королево.
Полен, смужки!
Чому б нам не полетіти і не почати бій?
Ми їх не переможемо, не знаючи їхніх планів.
Хай щастить, бражнику.
Леді Баг, Суперкоте, бачите мою армію? Тож знайте, сьогодні день багряного бражника.
Ха! Я ж казала, якщо цей хиряк говорить з ними, то жучиха й Мурчик десь поруч, на боці добра.
Ура! Леді Баг! Леді Баг!
Не зазнавайся, бражнику. Я вжалю туди, де болить.
На кожного з нас по десять лиходіїв. Кому бражника? Може, у камінь ножиці папір?
Я тебе прикрию.
Ні, я тебе прикрию.
Ні, я тебе.
Ні, я тебе.
Ні, я тебе.
Ні, я тебе.
Ні.
То, який у героїв план, Леді Баг?